Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні новина, яка мені так кинулася в очі, це знову маневри навколо тарифів, які там Трамп проводить. І сьогодні там сказали, що знову ж таки тарифи відкладаються все ж таки на 90 днів. Європейці сказали, що зустрічні тарифи відкладаються на 90 днів. І, в принципі, найголовніше в цьому всьому, що акції на фондовому ринку відкотили назад, тобто піднялися знову вгору на таку безумну суму, там чи 2, чи 3 трильйони. Ну, тобто це за межею розуміння звичайної людини. І можна тільки сказати, що нормально ті, хто підняли, ну, ті, хто це знав, а я впевнений, що люди, які знали, що це буде, вони приготувалися. Тому туди-сюди 4 рази зганяли, тобто 2 рази вниз, 2 рази вгору. Я думаю, що там розбагатіли так, що важко уявити пересічному будь-кому. От. Тому, що тут скаже, всі ці розмови про якісь там санкції, якісь там тарифні війни, якісь ще там турботу про загальне благо, вони зводяться до одного, що багаті стають ще багатшими, а бідні стають ще біднішими. В принципі, про що було сказано в класичній книзі для віруючих людей: у кого багато, в того буде примножатися, у кого мало, то буде відняти. Тому слідкуйте за своїм мало, щоб його у вас не відняли, чи в нас не відняли. От. Таке життя, воно бентежне. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.